Всім велике дякую за оперативність, для того, що пройшли всі тестування, всі пройшли по одному разу. І дійсно я вже бачу таку тенденцію, що в нас більшість учасників 8 з 9, тобто одна помилка – це нічого такого критичного. Зробила скріншот для того, щоб ви на це звернули увагу. Найнижча кількість балів 5 з 9, найвища 9 з 9, всі великі молодці. Будемо зупинятися на таких моментах важливих, оскільки всі в разнобой зробили помилку в тому чи іншому тесті, я просто буду їх по черзі промовляти для того, щоб попередити такі помилки в майбутньому. На деяких уже я наголошувала увагу. Перше, це БІПАЛ у нас призначається додатково до РІФ або МЛС стійкого туберкульоза, якщо ще отримана резистентність до. Думаю, це питання може хтось промазав просто, тому що коли ми розбираємо з вами задачі, ми знаємо, що БІПАЛ, у нас проходять скринінг пацієнти, які ми отримали РІФ-стійкість, а потім вже отримали генотипову стійкість, де підтвердили стійкість до ріфампіцина, ізоніазіда і вже до фторхінолона. Те, що ми з вами постійно проговорюємо, те, що постійно наголошується в клінвипадках, коли ми робимо сортування, тобто генотипове у нас воно раніше приходить ПМЧ. І тому в такому випадку на додачу до ріф-стійкості або ізоніазид і ріфампіцин ми очікуємо стійкість до фторхінолону. І в такому випадку ми можемо пацієнта направляти на БІПАЛ. Я думаю, просто це якась була, можливо, помилка, тому що дійсно тут всього читати можливо заплутатися, тому що хотіли, оскільки тут уже ріф вказано, от ріфампіцин, але багато хтось вибрав із лінезолідом, такого бути не може, тому що лінезолід входить в схему БІПАЛ. Наступне також такі питання каверзні. Які антибактеріальні препарати можна використовувати в рутинній практиці не в рамках операційних досліджень? Тобто, дійсно, операційні дослідження у нас наголошується, це у нас МКРЛ і БІПАЛ, і БІПАЛ. Вони операційні, в них короткий режим лікування, в них мінімальна кількість препаратів. А ті, що в нас в рутинній практиці, що кожен із нас може застосовувати зараз на місцях, це в нас КРЛ, короткий режим з бедаквіліном, і індивідуальний режим лікування як для пацієнтів, які мають розширену резистентність або якусь непереносимість, або скомпрометовані вже раніше препарати. Тому що так, ось тут, можливо, тут якось не дочитано, що не в рамках операційних досліджень, будь ласка, зверніть на це увагу. Рутинно ми використовуємо КРЛ і індивідуальний режим лікування. Думаю, можна рухатися далі. Так, найчастіше У мене повторяється слайд, вибачаюсь. Так, і наступна у нас також. Я для прикладу взяла, які ми використовуємо режимах в рамках операційних досліджень. Отут уже в нас іде МКРЛ, той, що у нас від ЦГЗ, наш режим, і БІПАЛ. Це якраз в рамках операційного дослідження, це там, де такий дуже важливий моніторинг, в якому ми не можемо відступити ні ще вправо, ні ще вліво, там, де щомісячний моніторинг з мокротою, з посівом на рідке середовище, з ЕКГ, з електролітами. Ось це якраз воно в рамках операційних досліджень, те, що використовується на даний момент. Наступне таке питання, це знову наша улюблена статистика, яка нікому, по всій видимості, не подобається. Відсоток ефективного лікування лікарсько-стійкого та широкою стійкістю туберкульозу у світі 57%. І якщо ви пам'ятаєте, коли ви проходили цей тест, він був в анкеті до тренінгового тестування, там ще в скобочках написано там удільна маса, скільки то випадків, наскільки то це в Україні зафіксовано на такий рік. Тому тут або є продовження в скобочках, ну, мені здається, ця цифра 57, вона таки проситься, щоб запам'ятатися. Так, наступне. Знову повертаємося. Цей тест, вчора в ньому були помилки, і сьогодні я також буду на ньому наголошувати, що короткий режим лікування в нас призначається, якщо додатково до РІФ стійкості і мультирезистентного туберкульозу отримана резистентність до. І дійсно трохи важко сприймається саме формування теста, але короткий режим лікування ми можемо все-таки призначати, якщо в нас стійкість до лінезоліда, тому що лінезолід ми можемо замінити в КРЛ. Це в МКРЛ ми не можемо нічого змінити. Там фіксована схема, фіксовані дози, і, на жаль, якщо щось одне випадає, то такий пацієнт уходить із операційного дослідження. Якщо у нас короткий режим лікування, то оцей лінезолід ми можемо замінити, у разі, якщо до нього виникла резистентність, на інший препарат. Також зробіть собі поміточку чи скріншот з екрану для того, щоб звернути на це увагу. Наступний, пройдемося, це для нас такі теж як маленькі критерії включення в БІПАЛ. Якщо хворому розпочато лікування, тут як коротка така задача у нас іде ситуаційна. В випадку, коли ми отримали РІФ плюс, яка максимальна тривалість лікування може бути до отримання результатів ТМЧ з резистентністю до фторхінолонів? Для можливості включення в операційне дослідження або МКРЛ, або в операційне дослідження БІПАЛ.
Також цей тест уже був, він був трошечки сформований по-іншому, і відповідь також відрізнялась. Тому такий пацієнт може розпочинати лікування за необхідності, коли ми отримали стійкість до рифампіцина, МГ плюс, РІФ плюс. І потім, поки ми чекаємо ТМЧ, ми можемо чекати 4 тижні. У нас такий скринінговий період, в деяких тестах ще є в скобочках 28 днів написано. Тому, будь ласка, ми призначити лікування маємо за 7 днів вирішити пацієнта кудись включати. Тобто отримали РІФ плюс, і в залежності від цього ми можемо 7 днів почекати якесь із ТМЧ. Ну, в нашому випадку, скоріш, це або XDR з стійкістю до фторхінолону, або генотипова ТМЧ, де у нас вже йдуть нам мутації. І потім лікувати його і чекати 4 тижні для того, щоб його включити в такий от скринінговий період. Також десь собі зробіть помітку для того, щоб, ну, не пропустити мимо і не подумати тут, що може більше 4 тижнів. Тому що до отримання ТМЧ включити на скринінговий період 4 тижні. І наступне, які в нас переваги МКРЛ у порівнянні з КРЛ? Ну, в МКРЛ включена максимальна кількість наших препаратів профільних, які мають більш вони перевіреніші, вони більш безпечніші для пацієнта, мають менше викликати побічних реакцій. Враховуючи комбінацію препаратів в схемі, в них не має виникати перехресної резистентності, вони мають недоліки один одного перекривати. Тому дійсно МКРЛ, того він і такий, там набрано максимальна кількість препаратів, які переплітаються і мають разом максимальну ефективність. <clears throat> І тому у цьому режимі ми не можемо нічого міняти, тому треба заповнити просто характеристики, ефективні препарати, кращий профіль безпечності і невисокий рівень резистентності до препаратів. Три компоненти, які переваги МКРЛ порівняно з КРЛ. В іншому, я не говорю, що у мене на цьому все з приводу тестів. В іншому всі дуже великі молодці.